Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми продовжуємо а, говорити про чемпіонат України з спортивної акробатики. І а, сьогодні в нашій студії гостями стали е, чарівне тріо, яке теж відзначилось дуже чудово на цьому чемпіонаті. Це Уляна Штурко, Софія Приходченко та Аліна Токарська. Чата, радий вітати вас.
Вітаємо.
А, як настрій?
Супер.
Чудовий.
Все, це те, що я хотів від вас почути, і давайте е, перейдемо до теми нашого інтерв'ю. Так, але почнемо з того, як давно ви в цьому виді спорту?
Я займаюся близько семи-вісьми років в цьому спорті. Прийшла я десь років у вісім, дев'ять може.
Угу. Зараз скільки вам?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Чудово.
Е, Я займаюся десять років. Привели мене, мене батьки у чотири роки.
Угу. А чим зацікавив вас цей вид спорту? Чому ви вирішили, от спробували і вирішили залишитись в ньому?
Дуже гарні елементи, дуже гарний спорт. Та це великий спорт, це ну, просто дуже гарний, сильний спорт. Хотілося займатися чимось сильним.
Угу. А якими досягненнями ви можете похвалитись за ось ці роки, скільки ви вже є у спортивній акробатиці?
А в мене є кандидат в майстри спорту. А я його ще підтверджувала два рази. Та перед цим я стояла в жіночій парі. Ми, я двократна чемпіонка України та їздила на Європу. І ще в жіночій парі теж брала кандидата в майстри спорту.
Чудово. Дівчатка.
У мене теж є кандидат у майстри спорту. Я теж займалася у жіночій парі. Їздили ми на чемпіонат України.
Ну, тобто досягнення у вас досить серйозні за цей період.
Так.
А, ну що ж, давайте перейдемо до теми нашої програми, поговоримо саме про чемпіонат. А, і дуже цікаво, як ви готувалися до участі в чемпіонаті, скільки тривала підготовка ваша?
Ми готувалися весь час, приблизно двох місяців, але, напевно, неділі дві-три перед чемпіонатом були самі сильні, ми дуже багато тренувалися. Ми ходили на, дві, на два тренування. Перше починалося в дев'ять ранку, та друге в чотири часа дня, годині.
В четвертій годині. А, я так розумію, що тренування вже ближче до чемпіонату, вони відрізняються від тих, які ви, у вас проходять зазвичай.
Та, вони набагато сильніші, ми набагато більше працюємо, танцюємо більше, Елементи робимо більше раз відра... відрабатуємо.
Угу. А, чудово. Яким був а, в, ваше, яким було ваше перше враження а, після оголошення результатів та підсумків чемпіонату? От які емоції ви в цей момент переживали?
Ну, ми знали, що ми могли трошки краще відвиступати, але це не найгірший результат, тому ми теж ну, не сильно були засмучені.
Але не досить, я так розумію, ви зраділи.
Ну, звісно, це ж не перше, то...
Але все ж таки, результат дуже непоганий. Я думаю, що вразили ви там багатьох і глядачів, і суддів, і це, це дуже чудово. А, як ви оцінюєте свій виступ? От особисто і, і досягнення?
Ну, виступ непоганий, але я знаю, що ми могли би виступити краще, але це для Ульяни треті змагання. Ну, для нас це не перші, але все ж таки ми могли б виступити краще. Але
Угу. А яку роль Ульяна відіграє у вашому тріо?
а Ульяна верхня, це та, яка з самого верху. А там ми її кидаємо, ловимо у вольтіж, це коли ми її кидаємо, ловимо, а статіка – це вона там на руках стоїть, а зверху вона верхня.
Угу. А, чудово. Які аспекти вашого виступу ви вважаєте найсильнішими на чемпіонаті? От, е, а які, е, можливо, десь не допрацювали?
Та я не знаю, ну, можна було б, напевно, елементи теж зробити трошки чистіше. А акробатику, індивідуальну роботу, це теж трошечки я зробила не так чисто, та можна було все зробити чище, але, напевно, ще ми не, трошки не хватило нам часу, щоб підготуватися до цього, до цих змагань.
Угу. А що завадило, на вашу думку, вам зайняти там перше, друге місце?
Завадило?
Так.
Час. Нам трошечки не хватило, напевно, часу. Замало було, тому що ще два місяці перед цим чемпіонатом у Уляни боліла спина, і ми не могли нічого робити. Вона просто приходила, там розтягувалась. А потім вже неділі за три-дві ми почали тренуватися. І вона війшла в тренування, в ці ну, композиції тільки на неділі, може, до змагань.
Угу. А до чого зараз готуєтесь? Можливо, ще будуть якісь змагання, чемпіонати, кубки, міські, обласні, всеукраїнські, міжнародні, можливо?
Буде теж чемпіонат України, він буде проводитись у Львові. А, а до нього, я думаю, що ще буде область, ще буде город, буде що. Я думаю, ну, до всіх змагань готуємося, що буде після.
Угу. А чи відрізняється підготовка між там до міських, наприклад, змагань, так, і вже там до всеукраїнських?
Та ні, виступати треба, да, всюди треба виступати сильно і займати перші місця, тому ні, мені здається, не сильно.
Всюди добре. Угу. А також ви раніше сказали, так, що от по два тренування в день. Мені дуже цікаво, як проходять ваші тренування, з чого вони починаються, чим вони продовжуються і чим вони закінчуються. І скільки по часу триває одне тренування?
Ми приходимо у дев'ятій ранку в зал, ми робимо розминку, це хвилин тридцять може, потім йдемо на хореографію, а там ще хвилин тридцять е, у нас проводиться хореографія. Потім ми розминаємо елементи. На першому тренуванні ми танцюємо там стат, статику, це коли вона зверху працює, з піджаки, на руках тягне. Е, танцюємо там п'ять разів, можливо більше, якщо щось не виходить. Потім іде у нас, ми відрабатуємо елементи, і може якась підкачка буде. І у пів першої ми, може, йдемо відпочивати, відпочиваємо, і у четвертій ми виходимо на друге, да, тренування.
Знову на тренування.
Там ми робимо вольтіж, все ж те ж саме, але там ще підкачка сильніша, ніж зранку.
Угу. А, якими, там, скажімо так, ключовими якостями, от на вашу думку, от у вас дуже такі е, гарні досягнення, так, за ці роки, які ви вже знаходитесь в цьому виді спорту. От якими якостями повинен володіти або повинна володіти, так, е, спортсменка, щоб стати успішною у спортивній акробатиці?
А, ну, взагалі, мені здається, що всі можуть, можуть стати, яким, там, досягнути якихось висот. Але це розтяжка, там, щоб вона була гнучка, там, шпагати, спина. А, можливо, я не знаю, якась генетика, <laughs> там, де, якесь, я не знаю, з відродження буде їй даватися цей вид спорту легко. Мені здається, так.
Mm. А, <clears throat> які у вас плани на майбутнє пов'язані з цим видом спорту? Чи плануєте ви все життя пов'язати з ним?
Великі, я не знаю, як все життя, але майстра спорту точно треба взяти, з'їздити на мир теж, я думаю, хочемо на Європу, за, ну, за кордон треба з'їздити. Взяти майстра спорту міжнародного класу дуже хочеться.
Угу. Аліна?
Ну, також взяти майстра спорту, а далі як вийде. Що?
Тобто так далеко ще не заглядуємо, але поки що все влаштовує і будемо працювати,
Так.
Ну, так.
і будемо очікувати нових досягнень від вас. Ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, побажати, щоб все, що, що ви плануєте в цьому виді спорту, у вас обов'язково збулось. А на цьому будемо ставити крапку. Ще раз дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Спортивне місто» і говорили ми на тему чемпіонату України зі спортивної акробатики. В гостях у нас були Уляна Штурко, Софія Приходченко та Аліна Токарська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.